Сьогодні я хочу висловити слова вдячності за підтримку нашого закладу, який в умовах війни навчає дітей очно. На сьогоднішній день в нашому закладі навчається близько дев'ятисот дітей. І в умовах, коли вимикають світло, здійснювати навчальний процес надзвичайно складно. Особливо під час тривоги, коли доводиться дітей переводити на навчання в укриття. Тому наявність генератора для нас є особливою умовою для того, щоб ми могли навчати дітей. Сьогодні з особливим задоволенням хочу висловити вдячність Алісі Бурхарт, Swiss Aid to Uraine і Анні Кофлін, Kwiten Association за надання потужного генератора.
У квітні дві тисячі двадцять третього року Славутська гімназія номер п'ять отримала від асоціації Swiss Aid Uraine і Kwiten Association потужний генератор дизельний потужністю десять кіловат. Завдяки їм наша гімназія має потужний генератор, який забезпечить безперебійне електропостачання нашого закладу під час освітнього процесу при потребі. Висловлюємо щиру подяку благодійникам Алісі Буркхарт, Ані Гофлін за надану благодійну допомогу. Подвійно раді, що е, проблеми навчання наших дітей не залишилися без уваги. Е, за всі хороші справи, що вони роблять, нехай вони повертаються до них сторицею, здоров'ям, щастям, е, та благополуччям. Дякуємо за надану допомогу, за підтримку нашого закладу, за впевненість у завтрашньому дні.
Ми отримали ще один генератор потужністю понад триста кіловат. І це сьогодні дуже велика допомога буде нашому закладу, тому що відключення можливі, напевно, скоріш всього, що можливі. І ми сьогодні зможемо завдяки цьому генератору і тому, який в нас є попередній, зможемо повністю забезпечити автономність в енергозабезпеченні закладу. Можемо робити операції, лікувати людей, робити діагностику. І це все завдяки нашим спонсорам Алісі Букхард, Swiss Aid to Uraine, Анна Гофлін, Kwiten Association. Я щиро вдячний всім тим, хто долучився до цієї програми і допоміг нам придбати цей генератор.